Слава Ісусу Христу! Не знаю, чи ви задумувалися над тим, з яких текстів Біблії за всю історію церкви було сказано чи не найбільше проповідей. Я досліджував це питання і з того, що дізнався, побачив один із текстів Святого Письма, з якого і звернуся до кожного з нас сьогодні. В Євангелії від Луки в 15 розділі описується дуже відома притча Ісуса Христа. І Він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Не так давно я спілкувався з однією жінкою, яка вперше прийшла до церкви. Вона розповіла мені про свої переживання, пов'язані з її донькою, і коли ми говорили, я пригадав притчу про блудного сина. Я запитав її, чи ви чули коли-небудь цю історію, і був здивований тим, що вона ніколи не чула цього сюжету. Вона навіть не бачила відомої картини Рембрандта, де блудний син стоїть на колінах перед батьком. І так цікаво було розповідати це людині, яка чує історію вперше. Я почав говорити їй, у батька було два сина. Один із них, молодший, захотів розділити майно, і фактично це означало, що він визнає свого батька мертвим. Йому немає коли чекати смерті батька, щоб отримати спадщину закону. Віддай мені моє зараз. Жінка, яка це чула, вона враз змінилася на обличчі. Видно було, що це торкається її серця, і їй боляче, бо вона в своєму житті переживає щось подібне. Потім я продовжив історію, кажу, він забрав ці гроші, пішов у далеку країну і все розтринькав. Ця жінка, яка сиділа навпроти мене, аж за серце схопилася і каже, нічого не лишилося. Я кажу, нічого. Вона каже, і що ж було далі? А далі, після того, як він все витратив, від нього відвернулися друзі, і він був змушений заробляти тим, що пас свиней. Тільки уявіть, що це означало для єврейського хлопчика, для якого свиня взагалі була нечистою істотою. Тоді, коли ми продовжили цю розмову, я бачив, як в процесі на очах цієї жінки з'являлися сльози, вона співпереживала почутому, і врешті-решт, коли ми дійшли до фіналу, це щось змінило в її житті. Сьогодні я хотів би, щоб ми поглянули на три дійові особи з цієї дуже відомої історії. Можливо, ви чуєте цю історію не вперше, як моя співрозмовниця, але це торкнеться і вас. Перша дійова особа, про яку нам розповідається, це, власне, блудний син, молодший син у цій сім'ї. Біблія каже нам, що він впав дуже низько. Будучи заможним, доглянутим юнаком, він опустився до свинячого корита. І що цікаво, написано, що він хотів їсти те, що їли свині, але йому цього не давали. Ось в оригіналі це слово «хотів» буквально означає дуже палке, дуже пристрасне бажання. Що мало статися із цим хлопчиком, що він із сина свого батька, єврейського юнака, перетворився на людину, яка готова розділити їжу зі свинями? Більше того, хоче це.
Це показує нам, наскільки гріх деформує людину, наскільки гріх спотворює нас, наскільки він шкодить нам. Коли Бог каже нам чогось не робити, це не тому, що Він просто хоче нас в чомусь обмежити, не тому, що заборона існує ради заборони. Це попередження про те, що гріх може зробити з нами. Я часто приводжу приклад, кажу, коли на трансформаторній будці висить ось цей знак, череп із кістками, і написано «Не залазь, уб'є», то це не тому, що електрики шкодують для нас гострих відчуттів. Це тому, що вони знають про наслідки цього рішення, про наслідки такого вчинку. Так само і Бог. Він попереджає нас не тому, що гріх просто не можна робити. Він попереджає нас, бо знає, що гріх зробить із нами. Не так давно зі мною трапився кумедний випадок. Будучи в чужому місті, я шукав, де припаркувати свій автомобіль, і на одній вулиці побачив якраз підходящу діляночку, щоб туди стати. Було дивно, що навколо все було запаковано машинами, але саме там ніхто не ставав. Я подумав, що мені посміхнулася доля, запаркувався, і тільки коли повернувся потім до своєї машини, побачив, чому ж туди ніхто не ставав. Очевидно, місцеві жителі знали і бачили це вже не раз, бо над тим місцем якраз було дерево, на якому зібралися усі місцеві голуби. І якраз над тим місцем вони вирішили залити всю територію наслідками своєї вчорашньої вечері. Моя машина була вкрита повністю. Ви знаєте, коли я підійшов, мені було навіть гидко торкатися свого автомобілю. Але я вирішив, я мушу помити його, і причому помити якнайшвидше. Не тільки тому, що він був брудним, але й тому, що я знаю, що голубиний послід має здатність роз'їдати фарбу. І чим довше моя машина буде у цьому стані, тим глибші сліди залишаться на її поверхні. Щось подібне із гріхом. Проблема не тільки в тому, що гріх нас забруднює. Проблема в тому, що чим довше ми залишаємося в цьому стані, тим більше він спотворює нас, він деформує нас. І саме це відбулося із цим хлопчиком. Блудний син є прикладом того, що гріх робить із людським серцем. Однак це ще не кінець, тому що друга дійова особа – це батько цього хлопця, який символізує в цій історії Бога, а коли ми застосовуємо це до нас, показує, що любов може зробити із серцем кожної людини. Блудний син показує, що із нашим серцем робить гріх. Батько демонструє, що з нами робить любов. Написано, що коли той хлопець почав повертатися додому, усвідомивши, що він накоїв, усвідомивши, як багато болю він завдав своєму отцеві, то батько побіг йому назустріч. Біблія каже нам, що хлопець повертався і він продумував, він проговорював всередині себе, що він скаже батькові. Він навіть вибрав там певну формулу. Він вирішив сказати: «Я недостойний бути сином, прийми мене в число рабів». Але він навіть не встиг промовити ці слова, як батько побіг йому назустріч, впав йому на плечі, обійняв його і почав плакати разом із ним.
Ви знаєте, це демонструє для нас, як Бог ставиться до кожної людини, навіть до того, хто дуже низько впав. Ще до того, як ми встигнемо сказати слова покаяння, ще до того, як ми встигнемо промовити якісь свої виправдання чи навіть спокуту за свої провини, Бог каже і показує: я тебе люблю. Такого, як ти є, брудного, від свинячого корита, я готовий тебе обійняти. Син навіть не встиг це сказати і вже опинився у татових обіймах. Коли ж він врешті почав проговорювати ці слова: «Тату, вибач, я недостойний», отець не дав цьому жодного коментаря. Він просто сказав: дайте йому чистий одяг, дайте йому взуття на ноги, дайте йому перстень на руку. Буквально він не спомянув йому, не пригадав йому всіх його помилок, всіх його вчинків, а показав, наскільки сильно він його любить і яким глибоким є його прощення. Ви знаєте, я задумався над цими словами: «Я недостойний називатися твоїм сином». А хто з нас заробляв або удостоювався права називатися сином чи донькою для своїх батьків? Напевне, ніхто. Це те, чого ми не заробляємо. І тут Бог показує в цій притчі свою неймовірну благодать. Ні ти, ні я не можемо заробити право називатися його сином, його донькою, його дитиною. Але він сам каже, який би ти не був, брудний чи чистий, достойний чи той, хто впав, я люблю тебе незалежно від твоїх заслуг. Мій син ніколи не просив мене: тату, як мені можна заробити право носити твоє прізвище? Навіть коли він повертається додому в поганому настрої, або коли він був ще маленькою дитиною, і він міг повернутися додому з двору повністю вимощений, я не казав йому: о, ти вимощений, ти втратив право носити наше прізвище. Він все одно залишався моїм сином. Так само кожен із нас. Ти можеш оступитися, ти можеш допустити помилки, які розіб'ють Богові серце. Але Він не перестане тебе любити. І Він показує нам приклад, щоби ми так любили і приймали тих, хто поруч із нами, можливо, зараз перебуває у глибокому падінні. Однак і це ще не кінець історії. Адже окрім молодшого брата і його батька, у цій сім'ї ще був старший син. І його приклад показує нам, що серцем людини може зробити егоїзм. Старший брат повертався із поля, коли почув, що у домі батька бенкет, що батько влаштував пишний прийом і дуже радів, тому що його молодший син повернувся. Як він сам сказав, був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Однак для старшого брата це зовсім не було радістю. Він сильно засмутився і навіть відмовився туди зайти. Ви запитаєте, чому? Як правило, ми дуже критично оцінюємо такі дії. Ну як, ти не порадів за свого молодшого брата? Але тут є один момент, є один нюанс. Справа в тому, що на початку, коли молодший син сказав: «Я хочу забрати частку мого майна», Біблія підкреслює, батько розділив майно між обома синами. Не можна було просто віддати спадщину молодшому синові, не відділивши спадщину для старшого сина. Старший не просив цього, але він автоматично отримав те, що належало йому. Більше того, те, що належало йому по єврейським звичаям, було в 2 рази більше за те, що дісталося меншому. Бо старший, первісток у сім'ї, він отримував подвійну долю. Тому таким чином можна прийти до висновку, що абсолютно все, що лишилося в батьківському домі, це було його майно. І коли батько каже йому: сину, все, що моє, твоє, це не просто метафоричний вираз, воно дійсно так було. Абсолютно все це була спадщина старшого сина. Молодший свою розтринькав. І ось тепер поставте себе на місце цього старшого хлопця. Його непутьовий брат повертається додому, і раптом йому влаштовують бенкет. Стоїть питання, а за чий рахунок? Очевидно, що це було за рахунок старшого сина. І, як то кажуть у народі, його заїло. А чого це витрачається моє, а мене про це навіть ніхто не спитав? Ви знаєте, можна засудити цього чоловіка, а можна помітити подібні прояви і у нашому житті, коли ми мусимо заради іншої людини поступатися своїми інтересами, поступатися своїми амбіціями, а інколи навіть своїми законними правами. В такий момент стоїть вибір, що для нас цінніше – наші законні права чи те, що інша людина має шанс на повернення, інша людина має шанс на добрі зміни у своєму житті. Старший брат був правий, але правий виключно з егоїстичної точки зору. А батько теж був правий, але правий з точки зору любові. Одного разу мені довелося прочитати історію про випадок у одній американській сім'ї. Це трапилося у той час, коли американські військові приймали участь у війні на території Кореї, що зрештою призвело до появи Північної і Південної Кореї. Один молодий хлопець був призваний до армії, він опинився там, по інший бік планети, далеко від своїх рідних і близьких, писав їм листи, а потім на деякий час зв'язок обірвався. І ось одного разу у цьому домі, де проживала ця родина, задзвонив телефон. Мама поспішила взяти трубку, і коли вона підняла, вона почула голос свого сина. Виявилося, що їх підрозділ уже повернули додому, і він вже на військовій базі на території Штатів і хоче повідомити: скоро, скоро я буду у рідній оселі. Він попросив маму лише про одне. Каже: знаєш, я повернувся не сам, у мене є друг. Цей друг був моїм побратимом, він був поруч зі мною там, де ми ризикували своїм життям. І він зазнав дуже серйозних травм, дуже серйозних ушкоджень. У нього немає однієї ноги, йому відірвало одну руку і вибило одне око. Мамо, чи може він пожити із нами? У відповідь мама сказала: звичайно, адже це твій друг, ну хай поживе з нами тиждень, може ще один. Ні-ні, мамо, ти не розумієш, мова про дещо серйозніше. Йому немає куди повертатися, у нього більше нікого немає. Чи міг би він залишитися із нами назавжди?
І ось тут мамі увірвався терпець. Вона дала волю емоціям і сказала: «Я так довго тебе чекала, я так довго про тебе нічого не чула. А ти зараз повертаєшся і хочеш нас навантажити ще й людиною, яка потребуватиме постійного догляду. Невже ти не розумієш, що це буде тягар на тебе, на мене, на твого батька, який нам доведеться нести до кінця життя?» У відповідь у трубці пролунали гудки, оскільки хлопець просто кинув її. Через деякий час в тому домі був новий дзвінок, але цього разу телефонував уже командир. Він з смутком в голосі повідомив мамі трагічну новину. «Приїдьте і заберіть тіло свого сина». Як тіло? Що сталося? Він же телефонував мені декілька днів тому. В той самий день, коли він телефонував вам, він покінчив із собою, скинувшись із висоти. Коли мама приїхала на ту базу забирати тіло, вона попросила, щоб їй відкрили труну. Зазвичай так не роблять, але вона дуже вмовляла, і коли це сталося і їй відкрили цей гріб, виявилося, що там лежав її син, без однієї руки, без однієї ноги і одного ока. В той момент, коли він говорив про уявного побратима, насправді він говорив про себе. Він просто хвилювався, чи приймуть його таким, яким він тепер є, чи не буде він тягарем для своєї сім'ї, чи готові будуть його рідні поступитися якимось комфортом, можливо, навіть своїми законними правами, заради того, щоб далі піклуватися про нього. І відповідь мами дуже сильно його травмувала. Ви знаєте, коли я почув цю історію, коли я прочитав її, я задумався, а якби мама знала, що в той момент син говорить не про когось чужого, якби вона знала, що він говорить про себе, і він сказав їй відверто: це я не маю однієї ноги, це я не маю однієї руки, це в мене немає ока. Я думаю, що будь-яка мама сказала б: синочок, повертайся таким, який ти є. І без однієї руки, і без однієї ноги, і без ока, тому що ти рідний, ти наш. Ось так Бог дивиться на кожну людину. Він готовий прийняти кожного, незалежно від того, що ця людина пережила. І я вірю, що так само нам потрібно ставитися до ближніх, до тих, хто, можливо, в якійсь мірі посягає на наші зручності, на наш комфорт і на те, на що ми маємо законне право. Роздумуючи над цією історією, я пригадав слова, які почув від відомого проповідника, який недавно відійшов у вічність, Тімоті Келлера. Якось він сказав цікаву річ. Він каже, дивно, що в цій притчі про блудного сина, де грішник повертається до небесного батька, немає жодного прообразу Ісуса Христа. А ми з вами знаємо, що спасіння може бути дано лише через нього.
І він сказав цікаву думку, якою я хочу поділитися із вами на завершення. Старший брат, якому було шкода своєї спадщини, йому було шкода свого майна, насправді мав чинити зовсім інакше. Якби у нього в серці було співчуття і була справжня любов, він би сам пішов шукати свого молодшого непутьового товариша. Він би сам пішов у цю далеку країну. Він би сам дійшов до цього свинячого корита і сказав йому: «Друже, брате, повертайся назад, батько тебе чекає». І от саме так зробив Ісус. Ісус став для нас свого роду старшим братом, який захотів розділити із нами свою спадщину. Ми свою втратили у Едемському саду, втратили через власні гріхи. Але Ісус сказав: повертайтеся до Небесного Батька. Він прийшов до нас у далеку країну і з неба спустився на землю, щоб запропонувати кожному із нас небесне спасіння. Я вірю, що все серце має бути у серці кожного християнина. Тож хай Господь благословить нас, якщо ми у гріху, спішити покаятися. Якщо ми, можливо, десь застрягли у егоїзмі, поглянути на батьківське серце і на серце Господа Ісуса Христа. І в своєму житті відобразити той приклад, який нам показує Він сам.